Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, з сорок першого по сорок шостий вірш. А як вони ще дивувалися, йдеться про учнів Ісуса Христа, і не вірили з радості, Він сказав їм: «Чи маєте тут щось із їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день. Коли ми з вами читаємо цей розділ двадцять четвертий взагалі, ми з вами бачимо, що Ісус Христос постійно навчає учнів, постійно продовжує їм роз'яснювати, що ж сталося, і показувати, що саме так і сказано в Слові Божому. Сьогодні ми з вами поговоримо про процес навчання, тому що саме процес навчання ми спостерігаємо, читаючи цей розділ. Навчатися та зростати – це завжди виклик. Це завжди виклик, тому що треба навчатися тому, чого ще не вмієш. Треба вчитися, знову і знову пробувати, знову і знову намагатися навчитися, зрозуміти, надбати певну навичку. Тож будемо з вами розмірковувати про навчання Слову Божому. І будь-яке навчання, воно складається з праці двох сторін – з праці вчителя та з праці учня. Давайте з вами подумаємо, що простіше – вчитися чи навчати? Хай це запитання залишиться для нашого розмірковування, а почнемо ми з вами з того, що будемо розмірковувати про Ісуса Христа як про вчителя, тому що в цьому розділі Ісус Христос постає перед нами ще як і вчитель, який навчає своїх учнів. Воскреслий Ісус Христос – це наш вчитель. І ми будемо з вами звертати увагу на якості Ісуса Христа як вчителя, будемо розмірковувати над ними і давайте а, одночасно з цим це застосовувати до свого життя, тому що Ісус Христос є вчителем не тільки учнів й апостолів, які а, бачили воскреслого Ісуса Христа. Ісус Христос і сьогодні є вчителем кожного з нас. Воскреслий Ісус Христос є вчителем кожного з нас через Слово Боже, через Духа Святого. Нас навчає сам Ісус Христос. Тож Ісус Христос як вчитель розуміє корінь невіри своїх учнів. І як наслідок цього, цієї невіри, Ісус Христос розуміє причину їх сумнівів, їх страхів, їх безсилля, їх розчарування. Ісус Христос розуміє, і тому Він може їх навчити.
Також Ісус Христос хоче їх навчати. Ісус Христос хоче їх звільнити від цієї невіри. Ісус Христос хоче зміцнити їх віру, їх розуміння Слова Божого. І ми маємо зазначити навіть, може, по-перше, що Ісус Христос любить своїх учнів. Він постраждав за них, Він воскрес для їхнього виправдання, як для виправдання кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож Ісус Христос навчає своїх учнів не задля того, щоб отримати зарплатню чи якусь користь для себе. Ісус Христос навчає учнів задля їхнього зміцнення, задля того, щоб їх серця зміцнилися розумінням того, що відбулося, що Ісус Христос зробив задля їхнього спасіння, що вже відбулося, і щоб це стало фундаментом для їхнього життя, для їхнього самоусвідомлення, для їхнього усвідомлення Ісуса Христа і усього того, що відбувається для їхнього розуміння Царства Божого, яке наблизилося ще ближче до кожного з нас, до Всесвіту в цілому через смерть та воскресіння Ісуса Христа. І далі ми з вами спостерігаємо сам процес навчання. Зараз зазначимо певні риси цього процесу. Ісус Христос навчає знову і знову повторюючи роз'яснення. Коли ми з вами подивимося на цей двадцять четвертий розділ, то побачимо, що Ісус Христос багато разів знову і знову повертається до роз'яснення. Не вистачало тільки одного разу роз'яснити. Треба було знову і знову роз'яснювати, щоб народжувалося розуміння, щоб розуміння було глибоким, щоб розуміння стало міцним. Також Ісус Христос не просто знову і знову повторює, Ісус Христос не просто знову і знову роз'яснює. Ісус Христос проводить учнів через певний досвід. Ісус Христос раптово з'являється, проходячи через стіни. Ісус Христос раптово зникає, стає невидимим. Ісус Христос закликає їх торкнутися до свого тіла. Ісус Христос їсть рибу перед ними. Тож Ісус Христос проводить їх через певний досвід. Ісус Христос залишає їх на самоті, щоб вони порозмірковували. Багато чого Ісус Христос робить задля того, щоб їх власний досвід допоміг би їм зрозуміти ті слова, які вони чули від Нього. Ми бачимо, що процес навчання, навіть коли вчитель, сам Ісус Христос, втілене Слово Боже, сам Господь, це поступовий процес. І цей поступовий процес, він вимагає від вчителя дуже великої терплячості.
Ми бачимо з вами, що Ісус Христос дуже дисципліновано навчає учнів. Ми бачимо, що саме Ісус Христос перебуває в певній дисципліні вчителя. Ісус Христос дуже уважний до того, що відбувається в серцях учнів. Він знає, що відбувається в серцях учнів. Він вислуховує учнів. Пригадайте, як Ісус Христос вислуховує все те, що йому розповідали учні, які йдуть із Єрусалиму до Емаусу. Тобто ми бачимо, що Ісус Христос як вчитель – це дуже терплячий вчитель, це дуже смиренний вчитель. Ми бачимо, що Господь, наш вчитель, проявляє дуже багато любові в процесі нашого навчання задля того, щоб наші серця, наші серця грішні, наші серця, яким дуже багато що перешкоджає розуміти Слово Божого, щоб все ж таки ми зрозуміли. Ісус Христос будує в серцях своїх учнів усвідомленість. Він формує в серцях своїх учнів свідому віру, свідому довіру, розуміння того, що відбулося. Ісус Христос споряджає учнів доказами того, що відбулося. Ісус Христос вкорінює учнів в Слово Боже і в ті факти, які відбулися через розуміння цих фактів. Ми бачимо з вами, що Ісус Христос не за одну секунду, не за одну хвилину і навіть не за одну зустріч, не за одну розмову приводить своїх учнів до такого розуміння, якому вони мали перебувати, до розуміння Писання і до розуміння того, що відбулося в смерті та воскресінні Ісуса Христа. Саме Ісус Христос відкриває їх серця, але відкриває в процесі навчання, відкриває через свої запитання, через досвід, через те, що Він їм пояснює знову і знову. Тобто це реальний процес навчання, з яким ми з вами стикалися в школі, в інституті, в інших випадках, коли ми з вами навчалися. І ми з вами розуміємо, що навчатися – це процес. Нічому неможливо навчитися за одну секунду чи за один день. Тим більше розуміння Слова Божого, тим більше розуміння Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос є втілений Господь, Ісус Христос є слава Божа, Ісус Христос є Син Божий, Ісус Христос є наша замісна жертва. Ісус Христос – це чудо з чудес, яке виходить за межі нашого розуму, людського розуму і грішного розуму. Тож ми з вами побачили, який Ісус Христос чудовий вчитель, який Ісус Христос досвідчений вчитель, який Ісус Христос найкращий, могутній вчитель, вчитель, який може розкривати серця грішних людей, задля того, щоб ми розуміли Боже Слово, розуміли втілене Боже Слово, розуміли Божу премудрість, якою є Ісус Христос, і Божу премудрість, яка явлена в житті Ісуса Христа, в смерті, в воскресінні Ісуса Христа, в вознесінні Ісуса Христа, у всьому тому, що робить Ісус Христос у Його другому поверненні і в Царстві Божому.
Тож, тепер давайте з вами подумаємо, які ми є учні, тому що процес навчання – це праця двох сторін, це праця вчителя. І ми з вами побачили, що Ісус Христос тяжко працює як вчитель, навчаючи учнів. Він божественний вчитель, але тяжко працює для того, щоб навчити своїх любимих учнів розуміти все те, що відбулося, розуміти Слово Боже. А також процес навчання залежить від праці учня. І зараз ми будемо з вами думати про нас самих. Який я учень? Чи я учень, який відповідає на таку працю вчителя? Чи я дисциплінований учень? Чи я уважний учень чи учениця? Чи я старанний чи старанна? Чи хочу я навчатися? Чи хочу я навчатися у Ісуса Христа? Якщо ви сказали, так, так, я хочу навчатися у Ісуса Христа, то питання в тому, що навчатися у Ісуса Христа неможливо, не навчаючись щоденно в Слові Божому, не перебуваючи в Слові Божому, не вивчаючи Слово Боже і не підкорюючись Слову Божому. Чи розумію я своє безсилля, безсилля свого розуму, своєї віри, своїх попередніх уявлень перед істиною Слова Божого? Давайте сьогодні будемо розмірковувати над цим, який чудесний вчитель Ісус Христос, наскільки Він працює для кожного з нас, багато працює як вчитель через своє Слово. І чи відповідає моя увага до Слова Божого, щоденна увага до Слова Божого, тій праці, яку робить Ісус Христос через своє Слово? Тож будемо з вами відгукуватися на Слово Боже, будемо з вами уважними до Слова Божого, бо наша уважність до Слова Божого – це наша уважність до Ісуса Христа, тому що Слово Боже розкриває Ісуса Христа. І найголовне откровення, яке відкривається нам в Слові Божому, це откровення про Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки щоденно разом, для того, щоб нам приділяти свою увагу Ісусу Христу, для того, щоб нам розуміти Ісуса Христа, для того, щоб нам бути старанними учнями і розуміти ту науку, яку для нас відкриває Ісус Христос. Тож нехай Слово Боже буде нашим щоденним духовним хлібом, не просто на словах, а в практиці нашого життя. Будемо читати Слово Боже, молитися, будемо уважними, будемо з вами розмірковувати над тим, що ми прочитали, задавати запитання, шукати відповіді задля того, щоб пізнавати Ісуса Христа. Бо Ісус Христос навчає нас через своє Слово. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, задля того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, щоб люди любили Ісуса Христа, щоб люди пізнавали Ісуса Христа, бачили красу Ісуса Христа і по вірі в Ісуса Христа мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.